Dacha T V вітає вас, друзі. Е, взимку я вам показував за запасі я сітками незвичайними для збору прополіса. Зараз я їх забрав у бджіл, положив в морозильну камеру і зараз прийшов час діставати. Подивіться, як осипається. Оце все віск. Так, поїхали. Приготували ось таке відро. Поміщаємо. І отак беремо ці сіточки. Подивіться. Чудово осипається, подивіться. Сьогодні будемо робити настоянку. Це саме корисне, що є. Бджоли виділяють його віск, дуже приміняється в медицині. Подивіться, сітка, незвичайна сіточка, можна зжимати її, подивіться. Все. Потерли, потерли. Все, віск осипався, потерли. І виходить ось така у нас сіточка. Ще раз можна ложити її, її в вулик. Залишається небагато. Небагато залишається, ну можна ще потерти її. Так, це одна, да? Другу сіточку беремо. Ну, для порівняння. Подивіться, залишилось небагато. Можна ще потерти. І ось скільки на ті, що ми ще не терли. Прокоментуйте, будь ласка. Ні разу не робив настоянку. Хочу спробувати. Настоянка на прополісі. Порекомендуйте чудовий рецепт. Так. Чим краще залити її. Висипається. Так. Чудово. Так, друга. Багатенько вийшло, подивіться. Подивіться, скільки це чистий прополіс. Ну, можливо, десь вощинка якась попадається. Чудові сітки — це найкраще, що є для збору прополіса. Хто що ложить, хто москітні сітки, ну, то не воно. Це розроблено спеціалістами.
Друзі, ну, показав я вам, да? Ось так виходить. Ось скільки у нас прополіса з трьох сіток. Нормально? Нормально. Сьогодні робимо нас настойку. Прокоментуйте, яку краще зробити. Е, пропорції, чим залити, скільки процентів, скільки прополісу. Підписуйтесь на наш канал, побачите ще багато цікавого. До зустрічі!